Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як сліпий просив милостиню, але коли почув, що дорогою йде Ісус Христос, почав голосно кричати: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». І коли учні казали, і люди говорили: «Замовчи», він ще голосніше кричав: «Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною». Тоді Ісус зупинився і велів його привести до себе. І коли спитав його, що хочеш, щоб я тобі зробив? Господи, щоб я прозрів. Ісус сказав: прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить той прозрів, і пішов слідом за Ісуса, хвалячи і восхваляючи Господа Бога. Отже, найперше, ніж Ісус Христос робив якесь чудо оздоровлення, воскресіння чи прогнання бісів з людини, Ісус Христос питався, чи віруєш, що я можу це зробити? Так, Господи, вірую, прозри. Віра твоя спасла тебе. Тому, дорогі браті і сестри, маємо з вірою просити Господа Бога про різні потрібні ласки для душі і тіла. Віра часто в нашому житті є випробувана Господом Богом. Віра – це є дар Божий, який Господь Бог дарує не всім. І Бог часто випробовує нашу віру через ціле наше життя. За ким дати ті чи інші ласки, які людина просить, Бог часто випробовує віру людини, випробовує цю витривалість людини. Віра часто Богом є випробована як золото, яке чим більше довше в вогні випалюється, тим чистішим стає, тим стає якіснішим, дорогоціннішим, бо всякі ті при, всі всякі інші там, що було в золоті, вигоряє, а залишається чистий метал золото. І так само віра в житті людини Бог часто може випробовувати через різного роду складнощі, терпіння, випробування, страждання. І часто людина, що втрачає надію, опускає руки, починає нарікати, дорікати Богові.
І часто що втрачає великі ласки і дари, які Господь Бог приготував, які Господь Бог хоче дарувати людині, але завжди випробовує. І тому, дорогі браті і сестри, маємо завжди жити тою надією на Божу ласку, на Божий дар, чекати Божих благодатей, про які просимо, бо деколи потрібно чекати роками. Свята Моніка сімнадцять років молилася за свого блудного сина Августина, просила кожного дня о його навернення, о спасіння його душі. І ми бачимо, що Господь Бог не просто дав ласки його навернення, але ще дав паралельно ласки його покликання до стану духовного, де він стане священником, а після єпископом і стане великим святим Христової Церкви. І тому Господь Бог, коли дає ласки, Він завжди дає більше, ніж ми просимо. І Господь Бог завжди має більше ласки, ніж роздав, як кажуть святі. І тому бачимо на прикладі того сліпого, який, напевно, багато років був сліпий, то була велика біда і нещастя. Але він, коли почув про Ісуса, він просив і благав, він волав і кричав. І люди йому закривали рот. Рота, закри, тихо будь. А Ісус Христос каже, хто то там кричить, хто так волає? То сліпий, який клячить край дороги, приведіть його до мене. І Ісус Христос його оздоровив. І тому так само в нашому житті, дорогі браті і сестри, маємо просити, маємо благати Бога, маємо волати і завжди з вірою, завжди з вірою. В четвер ми мали пратулінських мучеників. Це сто п'ятдесят років з дня мученицької смерті пратулінських мучеників. Пратулін – те село, яке біля холм, біля холма. То колись були терени України. Царська Росія в Пратулін послала війська і послала московського попа, який мав зайняти церкву в Пратуліні. Люди вийшли масово навколо церкви і не хотіли впустити московського попа до церкви. Це був тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік. Люди окружили навколо церкву і не хотіли впустити московського попа. І тоді там командир чи якийсь там, який керував військами, дає наказ стріляти по людях. І вони почали стріляти. тринадцять людей вбили на смерть, сто вісімдесят було поранено.
І після п'ятсот вісімдесят людей вивезли в ссилку в Сибір. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році папа Йоанн Павло Другий, коли приїжджав до Польщі, він проголосив пратулінських мучеників блаженними. І то дійсно люди показали велику віру і вірність Христові, не прийняли московського попа, не прийняли схизми, бо були греко-католиками, і обороняли свою віру, свою церкву. Так, ворог познущався, але Бог дав нагороду. Бог дав тим людям Царство Боже, Царство Небесне, яке вони заслужили великою своєю вірою і великою своєю жертвою. Великою своєю жертвою. Люди, мирне населення стало проти військ царської Росії, і вони там віддавали своє життя за Христа, за греко-католицьку церкву і залишили великий приклад в історії українського народу, приклад вірності Христові, вірності церкві католицькій, вірності віри наших батьків. І Бог їм дарував Царство Небесне, дарував їм велику нагороду за ту вірність Христові. І то в нашому народі, дорогі браті і сестри, наш нарід має велику історію. Та земля є пролита кров'ю мучеників і сповідників. І тому цю віру, яку передали нам наші батьки, ми маємо плекати, нею дорожити, її передавати своїм дітям, онукам і майбутнім поколінням. А це вимагає великої праці в сім'ї, в родині, у вихованні дітей, онуків, щоб прищепити їм дар святої віри, щоб вони знали, що є греко-католиками, що є одна католицька церква, що є, що віра є потрібна нам для нашого спасіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.